Всем привет! Сегодня в продаже будут такие вот интересные залезяки. Начнем, наверное, з цього станочка заточного. Руки вже грязні. Короче, станочок називається електроточило ЕТБ-1. Дивився в інтернеті, такі стоять там по 3,5 чого-то, не понимаю чого. Може, за качество. Мощность 160 Вт, 220 вольт. 160 Вт це СССРовські, це не китайські. Тут два круга. Подшипники вроде якби нормальні, но круги подізношені. На цьому трошки видно выработку і таке як, ну короче, биение оцього. Є нюанси, кнопка не фіксується. Ціна 1500. А, і приятный бонус, тут провода 5 метрів. Це можна поставити і з проводом, ну, підключитися де угодно. Потім далі, такий от мега набор. Конечно, хотілося б все кучі продати. Ось дивіться, скільки в мене є фрез. Такі от фрези. Оці всі фрези от такого от плана. Потім оці. Ну, теж можете бачити. Я в них не розбираюся, скажу чесно і прямо. І не стесняюсь. Вроде бы состояние нормальное. Так, такий тип. Потом ось ряд таких от фрез. За такой от выборкой. Потом 4 таких фрези. R18, мабуть, по-дорогому. Це, я так понимаю, отрізні. Ну, я так думаю. Тоже дивився. Ага. Ось тут ось одного зуба немає. Це одна без зуба. Так, вроде передивлявся, везде все було. Потім такі, я так понимаю, це модульні вроде бы. Тоже така ось моцна. І пішли вони, типа, на уменьшение. Ось така от сама маленька. Така от фреза.
Оце от весь набор фрез, що ви можете бачити. Хотілося б продати отак от всі оптом за 2,5 тисячі. Якщо ні, хтось хоче там, наприклад, оці от модульні, ну, я так думаю, що вони модульні називаються. Пишіть, ціна буде, ну, приблизно 85 за кілограм, якщо отак от. Якщо тільки ці, то за ці теж домовимось. Так же само і цих касається. Ну, звісно, хотілося б всі оптом продати. Також є оці от витяжки, я їх там раніше показував. Це ті, що Віталька прислав. Вон видно всі параметри. Саме головне, Made in Germany. Це значить потужно. 160 Вт, 2750 оборотів. Потужно, потужно. І така от. Тоже Made in Germany. 160-205 Вт. Там раніше відео було. Сюди треба конденсатор якийсь маленький поставити, мабуть. То що тут отак от. Я запускав що цю, що цю, всі не працюють, всі дують на свої бабки. Так, і на кінець покажу. Є в мене 12, короче, почти 13 килограмм такого от метиза. Тут всяке попадається. Ось набираю. Нормальні болтики, гаечки. Така от мелочевка всяка. Короче, по 40 за килограмм. Тут 12,5, по-моему. Ну, короче, на 500 гривен. Такой вот мешочек. Так, Viber 099 320 86 66. Всім дякую за увагу. Всім пока.